Це вулиця Банківська, колишня юних комунарів. Кожного разу, проходячи тут, Володимир Делієв згадує свою дружину Тетяну. У районі тролейбусної зупинки в межах пішохідної зони її збив автомобіль «Вольво». Жінка отримала тілесні ушкодження, від яких померла у лікарні. З тих пір пройшло 2 роки.
Ехал в направлении центра. И на большой скорости он заметил пешехода на пешеходном переходе. Затормозил, вон след его. Торможение перед пешеходным переходом. Ударил ее, и в месте 4 вон там вот, она лежала в луже собственной крови.
Поліцейські склали схему дорожньо-транспортної пригоди. Та чоловік загиблої жінки має великі сумніви, що місце наїзду на пішохода, яке вказав водій, підтвердив його пасажир та відмітив у своїй схемі слідчий, відповідає дійсності.
И следователь старший славянского отделения следственного поставил крестик там где-то он далеко он. Со слов якобы водителя этого же автомобиля, там произошел наезд.
На схемі, яку відтворив слідчий на основі свідчень водія, сліди від гальмування знаходяться приблизно через 10 метрів від місця зіткнення. А травмована жінка опинилася за 26 метрів від місця зіткнення. У автомобіля пошкоджений капот, розбите лобове скло і величезна вм'ятина на даху. І все це при швидкості 45 км на годину, як вказано у схемі на основі свідчень водія.
Что-то вот заколочка, видите? То есть, если бы он сбил ее вот здесь, то заколка, я думаю, тут бы не валялась. Ну, это как мои домыслы, то есть заколка, берет. Я не могу сказать, что это было 100% это место наезда. То есть, может, оно было здесь, может, здесь. То есть, это он указал. Я не могу тоже 100% сказать, что это было действительно так.
Справу розпочав розслідувати слідчий Слов'янського відділу поліції. Займався нею 14 днів. Рівно стільки прожила Тетяна Делієва після аварії. Далі справу передали до слідчого відділу області. Обласний слідчий за результатами проведеного розслідування справу закрив, так і не довівши її до суду за недостатністю доказів вини водія. У постанові сказано, що неможливо встановити об'єктивну картину подій. Свідчення водія не відповідають дорожній обстановці, а покази свідків є суперечливими, тому не можуть братися до уваги при звинуваченні.
И уже 2 года в результате переписки у меня скопилось документов уже больше, чем весит сама Татьяна Анатольевна Делиева, погибшая. Водитель не понес наказание, потому что следственные органы закрыли дело в связи с отсутствием вины Или состава преступления в действиях водителя.
К нам обратился муж потерпевшей с заявлением о том, что в ходе проведения следственных действий следователем Славянского отдела полиции, на тот момент отделения милиции, были нарушены какие-либо требования при осмотре места происшествия, при составлении схемы. По данному факту заявление его зарегистрировано, и следственным управлением по данному факту проводится служебное расследование, по результатам которого мы сообщим дополнительно.
Слов'янський слідчий говорить, у правильності своїх дій впевнений. Поки слідчі кивають один на одного та пишуть відписки, водій, який позбавив людину життя, навіть не має статусу підозрюваного. Стосовно слов'янського слідчого наразі триває перевірка. Та цього чоловіку замало, поки стане сил, він збирається шукати правди та розбиратися, на якому рівні і хто не хоче, аби справа дійшла до суду.
Хочу добиться правды. Преступники гуляют на воле. Завтра они опять на кого-нибудь наедут. Это недопустимо, конечно. Я хочу выяснить и хочу правды. Только правды и суда хочу.
Чи подолає чоловік систему, покаже час, бо крапку у цій історії не ставимо.